Привіт!
Всім привіт.
Це ми, нові українські блогери. З вами я, Electronics.
І скілок.
Ми... Це перше наше відео, тому нас дуже сильно не судіть. Ми будемо знімати про...
Так. Бедварс і Скайварс.
Тому що, чекати, давайте го в ігру.
Так.
Водопад чи...
Водопад.
Окей. Я...
Ще три секунди.
Опять там. Ви тільки не дивіться на праву сторону мою. Там моя статистика, якщо ти не поняв. Давай, бери швидко йди.
Ну, я понял. Все, я пішов строїтися.
О, дякую.
От.
До кого, до кого? До кого йдеш?
Ой. Я сейчас подивлюся спочатку вообще, де хто. Е, мабуть, до рожевих, да.
Е, на... В мене в сундуку там ще стоїть трошки. В нас в сундуку, точніше, вибачаюсь.
Ну і що це таке? Мене кікнуло, йо-майо.
Та як знов?
Ну да. Ну нічого, ще я заново залечу.
Та й... Давай, що за фігня? Чого тебе весь час кікає?
І нет, возможно.
Ні, я думаю, сервак не дотягує.
Ну, в принципі, тебе кікає. Ну, тебе ж не кікає там, понял?
А, ну так, кстати. Я взяв твій супер пуш. <laughs> Да, прикол жорсткий.
Е,
Якби всі розуміли. Одне золото, одне золото.
ну, правильно.
Кого?
Мінус один. Мене то за що?
Я його хотів. Він скинув! Він ліжко зламав.
Блін.
Чекай, до мене пишуть. Блін. Ще й до мене пишуть в той момент. Я вбив його. Стоп, відео на паузу.
Давай. Тобі грай.
Поняв, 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 я граю. Мене просто пишуть. <laughs> Я не, я не встигаю відписати. А де він? Я його вбив?
Мабуть, да.
Блін, до мене пишуть і пишуть. Чекай, я йому хоч хочу відповісти. З тими друзями, йой, нашої мені стільки.
Ой-ой-ой.
У нього є ліжко? Є.
Тихо, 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 тихо. Кіберспорт починається. На, мінус один. А що за прикол? Чому вони АФК сюди?
Алло, я тут.
Кіберспорт!
А ти знімаєш?
Та!
Ого, я в шоке. Если ты сейчас их запушишь, я буду в шоке. Піди під розових, вони сейчас, короче, я сейчас скажу, що вони делают.
Блін.
Вообще, база защищена и типа.
М-м- поки що паузу візьму. Нас пишуть, пишуть, ау, ау, ти де, ти де? Я нічого не встигаю. А! Зелений біжить! Пішов! Пішов звідси! Пішов звідси! <laughs> Він впав. Ти це бачив?
Ага.
Добре. Е, мені щось треба файне купити. Залізо, мені щось за золото можна? М, а на що мені ще один меч? Може, різне щось? Губка. То що таке взагалі?
Може, ти вже сам здох?
Ні-ні-ні. Я хочу доіграти.
О, червоний, короче, він, сейчас скажу. Ну він такий собі, чел.
Червоний, червоний, вони там.
Він, мабуть, зараз до тебе.
Ні-ні-ні, я хочу до зелених, синіх піти. От синіх би задавити.
Та вони вообще в другой стороні, ти.
Е, ну, березові такі. Тихо! Мінус зелений точно.
Ну ти хорош. Давай, я за тобой наблюдаю.
Давай.
Лучший игрок Бедварса.
Та ніфіга. Ну, але я їх там жорстко запушив. Я їх всіх тут. Ти, ти не бачив, та?
Ні. А, я бачу.
Відео на Ютубі побачив. Відео на Ютубі побачив, значить. Там я їх просто так запушив, я в шоці.
О,
Вони до мене. Ну, вони трошки АФКшили, якщо чесно. Ну там ще синій прибіг, я його вже реально.
о боже, чого вона кікала? Вона кікнула, я тепер за тобою даже наблюдать не можу.
Що? А ще раз зайди на той самий. Я не сюди зайшов. Чекай, я переживаю, що я не годен нічого. Е, блін! А як мене. Подивись, які жовті мають ніки. Побачив?
А. Угу.
Якщо кинуть блок, буде обідно. На-на-на. Біжи. На ще, забери ще. На ще. Забери ще.
Та, все, все.
Добре.
Я на зелених.
Угу. Та блін, одне золото.
Знаєш, якщо мене кікне, я, я за себе не берусь. Я ліваю, я вже не буду грати.
Ні.
Та ладно.
Дякую.
Ну, мене кікнуло.
Тебе кікнуло? Та чому знову?
Кікнуло? Я не знаю, мене просто так кікає.
Підписчики, збираємо йому на новий ноутбук.
Вони будто.
<laughs> Нормально.
Знаєте, не помішає новий ноутбук, а то така вже параша. На ньому ще динозаври от будто грали.
Чекай, чекай, дай я дозбираю сорок. На, на, на тобі оце. Можеш купити, що, що захочеш. Там динаміту можеш закупитися.
Точняк, динаміт.
Я в сундук поставив. Можеш взяти собі, що хочеш.
Тоді беру ще динаміт.
Головне, щоб вони мене так не зірвали. Я їх хочу пушити, але я не знаю, що в них під тотем. Можна пушити.
Ти що, їхню кровать розрушив?
Ні, я себе, типу, знаєш, під себе кину. А як? У мене вже майже хп нема.
А, бери.
Сос! Сос!
Щас, іду щас.
А тут жовті доіграли, все. Все нормально. Вважай, вони до нас йдуть! Жовті до нас йдуть! Хорош! Добивай! Я тут з іншим челом пехаюсь. Ні, не пехаюсь, не пехаюсь. Блін, він мене вбив.
Мінус
У мене два хп просто було. Ай-яй-яй-яй, тихо. десять хвилин тільки, нам хоча б п'ятнадцять, давай. Ми маємо вижити.
двадцять.
Та п'ятнадцять добре. Для першого ролику нормально. І фігня, це що мало бути вже чотири десь. Ну я їх всіх просрав. Сильно було чути.
Купляю два динаміта. Ай!
А! Я почув!
У мене був два динаміта.
Тихо, тихо, добре, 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 я його майже вбив. Є, мінус він.
А, що?
На! Він не взяв наше ліжко.
Не дай Бог мені показати.
Сюда! Я його скинув прямо в останню секунду.
Хорош.
Він майже до ліжка добрався.
Оце те, що Гандрена дванадцять, він кіборг якийсь.
То я кіборг. Убійця.
Ну ти теж. Він після тебе.
Ну, конечно. Ні, ще після тебе.
Та я скіліще.
Тихо! Скіллер! Як ти пропустив чела? Вернись, вернись! Поможи! Добий! Я не знаю, я його щось зовсім не можу дамажити. Я не знаю як. Хорош! Я вернусь, я вернусь. Там з іншої сторони ще одні йдуть. Мінус.
Скидуть, хорош. Головне, щоб кров вижила.
Та ще одні йдуть, щоб ти розумів. З двох сторін нас зажали. Що за капець? Не поняла, що ми <laughs> початкові ютубери, нам треба екшен, та?
Ну що, мінус наша. Мінус кровать.
Не поняли, що ми початкові ю- ютубери і треба екшен? На першому відео зразу?
Пехай, пехай, пехай. п'ять хп. Я не дав, я не дав тебе вбити. А він мене вбив зато.
Осторожно. А, і мене.
Ай-яй-яй. Ну нічого. Який це топ? А, ми топ два, топ три получили. <gasps> Як встиг я вчасно, прямо на останній. Давайте перший. Золото зразу скинь.
О, до кого йти?
Вибачаюсь, якщо хтось блюване після мого відео.
Чого?
Бо я просто ним кручу, знаєш, як дурний. Мишкою беру, кручу, то там такі. Можна космонавтів готувати.
<laughs>
Так, то добре. Я роблю ось так, приколу, завжди так роблю. Відійди, відійди. А. Маєш ще блоки? Старт. О, ти добудувався вже?
А, тут пусто.
Вчасно я паузу нажав. <gasps> Так, добре, ти тут, а я йду на нашу, окей?
Да, да, да.
Будемо мати два лута.
Ем, беремо ми, мой...
Тун-тун-тун-тун-тун. О, добре. Ти тут.
Надіюсь, надіюсь, ти на паузу на- нажав?
Та-та-та, в мене все на паузі було.
Фух.
Я поняв, в мене все на паузі було. Я зразу на паузу встав. Хм, давай я тебе прикольно. Ну пуш, пуш, ну треба пушити.
Ні.
Ти ж розумієш, треба.
Я не буду.
До речі, а я на відео зняв, як я їх зелених запушив. Я прям отак стрибнув. І не та, як ти, а та, як я. <laughs> Як має бути. Все може. Тако білі.
Динаміт є?
Та, два.
Давай, я злітаю, відбиваюся від них.
Я дебіл. Ой. Сорі. Я хотів в них попасти, а попав в себе. М-м, я відкинув себе, типу.
Блін, я теж в себе.
Я, типу, себе відкинув, поняв?
Ай, я теж.
Та нічого, ми їх зараз допушу.
Якщо що, це остання моя катка, я вже не хочу. Ну, ще ж не вийде.
Я їх зараз допушу. Ну, вже п'ятнадцять хвилин, так що добре. Окей. Ролик є.
А ти його будеш виставляти?
Ага?
А ти коли його будеш виставляти?
Не знаю.
Чекай.
Давай! Хорош! Туда їх! Туда їх! Унижение. Унижение суперника. Блін, ми які? А я думав, що ми білі. Я починаю <laughs> бити. Тихо! Синій тікає. До нас. Він хоче під шумок нашу зламати.
Давай. Дропай його, я полетів вниз случайно.
Ох ти крис! Мене чекав? Давай, давай, я його затримав. Добивай. Я сам знаєш, я в песі не очі. О, одне хп, я його добив.
Хе-хе, хорош.
Сам знаєш, я в песі не дуже.
А я.
Ти ліпше, ніж я, точно. Блін, чекай. Я ніяк не можу.
Жовті до нас, жовті до нас.
Га?
Жовті до нас.
Сині. Відійди. Я її хочу міс. Рванув її?
Я, я кровать нашу защищаю.
Я рванув її? Ні, вона не рванула.
Хелп! Там сейчас нашу кровать поломают. Там больно.
Вже. Ти тут? Ау. Блін, він його вибило, напевно. Шкода, шкода. Ну що, я тоді буду сам прощатися з вами. Бувайте. Ще побачимось. Побачимось точно. Я надіюсь, хоч комусь сподобається це відео. Бувай, бувайте.